Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую сирнички. Сирники дуже смачні, дуже легко готуються, а на вигляд немов із ресторану. Також в мене сьогодні будуть не тільки звичайні сирники, а ще й мої улюблені сирники у заливці. Тому обов'язково додивіться відео до кінця та спробуйте приготувати сирники за моїм рецептом. Дивіться, які вони пухкі, дуже ніжні, дуже гарні. Готувати сирники я буду на один кілограм сиру, а ви, звичайно, можете розділити навпіл. Для початку я беру три яйця та вбиваю їх у глибоку миску. Яйця я беру середнього розміру, якщо будете готувати на пів кілограма сиру, то візьміть два яйця. До яєць додаю сіль, цукор, дрібку ваніліну та ретельно перемішую їх. Звичайно, весь перелік використаних інгредієнтів я залишу у описі. І тепер до яєчної суміші додаю сир. Сир, якщо він у вас грудочкою, то необхідно трішки розім'яти, розбити грудочки. Зразу до сиру додаю манку сто грам та додаю крохмаль, п'ятдесят грам крохмалю і п'ятдесят грам борошна. Звичайно, можна не додавати крохмаль і замінити все на борошно. Все ретельно перемішую ложкою до однорідної маси, розминаю сир, щоб маса була однорідна. Також я додаю п'ятдесят грам родзинок. Все ретельно перемішую і залишаю масу, щоб манка набухла, приблизно хвилин на п'ятнадцять. Через п'ятнадцять хвилин маса вже набухла, стала більш однорідною, більш пластичною. І тепер можна із неї готувати сирнички. Знов її гарно перемішую. На дощечку додаю трішки борошна, відділяю невеличкий шматок сирної маси, розкатую ковбаску, ділю її на необхідну кількість частин. З кожної сторони майбутній сирник притрушую у борошні і тепер за допомогою склянки ось так дуже легко та просто формую сирник. Сирник я формую не дуже високий, приблизно півтора сантиметри. Ось такі сирнички в мене виходять. Дивіться, які гарні. Так повторюю з усією сирною масою і формую з усієї маси сирнички.
Звичайно, частину сирників можна заморозити і буде дуже гарний сніданок на кожен день. Ось такі сирнички в мене вийшли, розігріваю петельню, додаю олію та викладаю сирники і обсмажую їх з обох сторін по півтори-дві хвилинки. Ось такі гарненькі сирники в мене виходять, витягаю їх на тарілочку. Дивіться, яка краса. Декорую сирнички замороженими або свіжими ягодами та присипаю цукровою пудрою. А другу половину сирників я зроблю з заливкою. Тому для неї готую заливку: двісті грам сметани, до неї додаю дві столові ложки цукрової пудри, одне яйце і за бажанням можна додати ванілін, але я не додаю так, як його додала до сиру. Ретельно перемішую цю масу до однорідності. Сирнички викладаю у деко для запікання і заливаю цією масою. Розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів і відправляю сирники випікатись до духовки впродовж двадцяти хвилин, звичайно, щоб духовка була розігріта. І ось краса, сирники у заливці також готові. Дивіться, як це гарно, це неймовірно смачно. Обов'язково зберігайте мій рецептик та приготуйте ці смачні сирнички. Як бачите, це зовсім не складно і сирники у вас обов'язково вийдуть. Дякую за увагу та до зустрічі у наступних відео!